Інше голосування, але не в Україні, а в Сполучених Штатах, яке стосується TikTok, китайської компанії, яка володіє TikTok. Тому що там вимагають від TikTok, і Верховний суд прийняв відповідне рішення продати TikTok, точніше, е- китайська компанія, аби вона продала TikTok, інакше його заблокують, інакше його закриють у Сполучених Штатах. І дійсно компанія-власник почала серйозне обговорення продажу американського підрозділу цієї компанії Ілону Маску, аби уникнути заборони у Сполучених Штатах Америки. Але спочатку спробують оскаржити заборону в судах. Але, як пише Блумберг, у квітні минулого року Конгрес, я вам кажу, ухвалив закон, який вимагає продажу TikTok в американській компанії. Інакше дев'ятнадцятого січня, а це коли у нас буквально вже через п'ять днів, соцмережа буде заблокована, заборонена в Україні. Це збережа нуль шістдесят вісім, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири один. Пишіть, ви мені пишете: Слава носить шило в кармані, будьте обережні, він ще той приколіст. Це я не приколіст, тому що коли е, ставлять автівку десь, стоїть автівка в незрозумілому місці, прямо посеред е, газону або посеред тротуару, бо нічого іншого немає. Реально може виникнути підозра, що це... А якщо теракт готують? А якщо готують, якщо там лежить, наприклад, вибухівка в автівці, пам'ятаєте, як підігнали до Трамп Тауер Теслу Ілона Маска, а там була вибухівка, ви розумієте? А терактів зараз, е, будь ласка, скільки агентів завербовано? Кожен день ловлять. Он, будь ласка, в, на Одещині Служба безпеки затримала російську агентку, яка готувала не просто теракт, а подвійний теракт, яка мала підірвати адмінбудівлю підрозділу Збройних сил України і припаркований поруч автомобіль. Їй двадцять один рік, вона прибула до Одеської області з Константинівки, сама змогла зробити вибухівку в двадцять один рік. Виникає питання, хто її навчив, де вона отримала інструкції. Не по Ютубу ж вона робила вибухівку, хоча там і такі інструкції є. А для здійснення максимального ураження вона начинила його гайками, а для дистанційної детонації взагалі спорядила мобільний телефон. І зараз вона перебуває під вартою, їй загрожує е, приблизно дванадцять років ув'язнення, можливо менше, до дванадцяти років відповідно до чинного українського законодавства.